Мені прислали це фото взуття. Попросили, щоб я зробила. Моя заказчиця із-за кордону. Я зробила їх. Це такий каркас у мене. Лікало. Макет, як я кажу. Це вони в мене не перві. Ця модель в мене перва, а взуття в мене вони не перві. Я багатенько робила. Експериментувати нужно. Це в мене вже на колодки затягнула. Це вже їх з подошви стягнула. Подошву у нас важко знайти на Україні таку, щоб була підходяща. Це вони такі. Тут будуть на липучках складочка. Це вже з липучкою. Липучка відкривається, закривається. Можна більше придавити ножку, менше. Це підготовка йде на подошву, щоб, ну, стілечку приклеїти. Приклеїли ми. І отакі вони у нас получилися. Заказчиці дуже сподобалось. Вона їх одівала, носила. Всі були в шокі, що таке можна вже зробити. Мені дуже подобається.